Погода найближчі дні буде мінлива, проте тенденція до підвищення температури повітря збережеться. У п'ятницю двадцять першого березня вночі температурні показники ще коливатимуться від мінус одного до мінус трьох градусів, а от вдень стане тепліше, повітря прогріється до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Впродовж доби збережеться невелика хмарність, та опадів синоптики не прогнозують. У суботу двадцять другого березня буде хмарно та вже без мінусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс два, плюс п'ять градусів, а вдень повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти градусів. Опадів не прогнозують, проте посилиться вітер, місцями його пориви сягнуть десять-дванадцять метрів за секунду. Дощові хмари накриють Хмельниччину двадцять третього березня. В першій половині дня опади будуть локальними, до вечора посиляться і накриють всю територію області. Температура повітря у неділю коливатиметься від плюс двох, плюс чотирьох градусів вночі і до плюс десяти, плюс дванадцяти вдень. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.